Книга пророка ЄЗЕКІЇЛЯ, розділ тридцятий. Далі було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, проголоси пророцтво і скажи, так говорить владика Господь. Голосіть, ой, який же злощасний цей день! Адже близько день, близько Господній день, день хмарний, час відплати народам. Нагряне меч на Єгипет і затремтить від страху Ефіопія, особливо коли падатимуть вбиті в Єгипті, і забиратимуть його багатства та руйнуватимуться його основи. Ефіопія, Лівія і Лідія та всі змішані народи, а також кувійці разом з дітьми землі заповіту. Всі з ними єгиптянами поляжуть від меча. Так говорить Господь, впадуть усі підпори Єгипту і рухне гординя його сили від Мігдолу і до Сієни. Всі поляжуть у ньому від меча, говорить владика Господь. І стане Єгипет найбільш спустошеним серед інших спустошених країн, а його міста будуть зруйновані понад усі інші зруйновані міста. Усі зрозуміють, що я Господь, коли пошлю вогонь на Єгипет, і будуть розбиті всі, що йому допомагають. У той день вийдуть від мене на кораблях посланці, аби налякати безпечних ефіопців. У день Єгипту, який надходить, охоплять їх муки відчаю. Так говорить владика Господь. Я покладу край багатолюдному Єгипту рукою вавилонського царя Навуходоносора. Його самого і його народ, найлютіший спосеред інших народів, спроваджу для спустошення землі. Вони спрямують свої мечі проти Єгипту, наповнять цей край убитими. Я осушу їхні ріки, передам ту землю в руки злочинців, спустошу країну та все, що на ній, руками чужинців. Це сказав я, Господь. Так говорить владика Господь, я знищу їхніх ідолів та покладу край бовванам Нофа, єгипетський край залишиться без володаря, і всю єгипетську землю охопить жах. Я спустошу Патрос, зішлю вогонь у Цоан і звершу мої присуди на дно. Зіллю свій гнів на Сін, твердиню Єгипту, і знищу багатолюдні Фіви. Отже, я спроваджу на Єгипет вогонь, від болю стогнатиме Сін, Фіви будуть зруйновані, а в Мемфіс посеред дня увірвуться вороги. Юнаки Авена, Пі Весета поляжуть від меча або підуть у полон. А в Тахпанхесі стане темно посеред дня, коли я трощитиму там єгипетське ярмо і нищитиму в ньому гордість його сили. Його покриє хмара, коли його дочок забиратимуть у полон. Ось такий присуд я здійсню над Єгиптом, і пізнають, що я Господь.
В одинадцятому році першого місяця, в сьомий день місяця було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, я зламав рамено фараона, єгипетського царя, і воно залишається неперев'язаним, щоб могло бути виліковане, не накладений пластир, аби його обвинути і щоб поновилась сила вхопитися за меча. Тому так говорить Господь Бог. Ось я виступаю проти фараона, єгипетського царя. Я зламаю його здорове рамено, а не те, що вже зламане, так що меч випаде з його рук. Я розпорошу єгиптян поміж народами і розвію їх по різних країнах. Натомість зміцню руки вавилонського царя і вкладу свій меч, який розіб'є рамено фараона. Смертельно поранений фараон перед ним лише тяжко стогнатиме. Так, я зміцню руки вавилонського царя, а руки фараона опустяться. І коли я вкладу свій меч у руку вавилонського царя, і він її простягне на єгипетський край, всі пізнають, що я Господь. Я розпорошу єгиптян між народами та розкидаю їх по різних країнах, і тоді вони пізнають, що я Господь. Розділ тридцять перший. Це відбулось одинадцятого року в третьому місяці, першого дня місяця. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, скажи фараонові, єгипетському цареві та його численному народу, до кого тебе уподібнити в твоїй величі? Можливо, до Асирії, яка була наче кедр на Лівані, з чудовим галуздям і густим листям. Він був високим на вигляд, вершина якого сягала до хмар. Води його зрощували, безодня робила його все вищим, місце, де він зростав, довкола обмивалось ріками, притоки яких зрощували всі інші дерева в полі. Тому його висота сягала понад усі польові дерева, а його численне розлоге галуздя від великої води все більше розросталось. Серед його галуздя гніздилися всі небесні птахи, а під його кроною множились всі польові звірі. В його тіні проживали численні народи. Отже, він був прекрасний, пишався своєю висотою і довжиною свого галуздя, оскільки його коріння сягало великих вод. Кедри в Божому саду не могли зрівнятися з ним, і кипариси також не мали подібної краси, та й платани не могли уподібнитись своїм галуздям до нього. Серед дерев у Божому саду не було йому рівних за своєю вродою.
Я оздобив його гарним густим галуздям, так що йому заздрили всі едемські дерева в Божому саду. Тому так сказав владика Господь: через те, що він у своїй величі високо піднявся, так що своєю вершиною сягає хмар, від чого загордилось його серце, то я його видав у руки могутнішого серед народів, аби той учинив з ним відповідно до його злочинів. Я відкинув його. Найлютіші з чужих народів його зрубали й викинули. Його галузя впало на гори та всі долини. Його поламані галузки лежали в усіх байраках землі, тому, залишивши його, з-під його тіні пішли всі численні народи землі. На його поваленому стовбурі оселились різні небесні птахи, а на його галузді спочивають усякі польові звірі. І це тому, щоб надалі не підносилося в своїй величі жодне дерево, що росте при воді, та не піднімалось своєю вершиною понад хмари, щоб ніякі добре зрошувані водою дерева не спинались своїм зростом угору, позаяк усі вони будуть видані на смерть у глибинах землі, разом з людськими синами, з тими, що сходять у могилу. Так говорить владика Господь: того дня, в який він зійшов до Шеолу, я вкрив жалобою, замкнув над ним безодню, я спинив його ріки, затримавши великі води, задля нього потемнів, вкрившись жалобою Ліван, по ньому тужать усі польові дерева. Гуркотом від його падіння я приголомшив народи, особливо коли я штовхнув його до Шеолу разом з тими, що сходять у могилу. Там, в глибинах підземелля, зраділи всі едемські дерева, оті кращі й добірні ліванські, які також пили воду. Адже всі, що служили у його війську з різних народів і жили в його тіні, побиті мечем, і разом з ним зійшли до Шеолу. Отже, до якого ти, Єгипте, з едемських дерев подібний славою і величчю? Зійдеш і ти разом з едемськими деревами в глибини землі, лежатимеш серед необрізаних, що також полягли від меча. Така доля фараона і всього його багатолюддя, говорить владика Господь. Розділ тридцять другий. Це відбулось у дванадцятому році, дванадцятого місяця, в перший день місяця. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, здійми голосіння над фараоном, єгипетським царем, і скажи йому: тебе порівнювали з левом серед народів, хоч ти більше схожий на морську потвору, яка носиться своїми ріками, збурюючи воду своїми лапами й каламутячи свої притоки. Так говорить владика Господь: я накину на тебе свої сіті.
Руками численних народів, і вони витягнуть тебе моїм неводом. Я викину тебе на суху землю, кину на відкрите поле й дозволю сідати на тобі всім небесним птахам, нагодую тобою всіх земних звірів. Я розкидаю твоє мертве тіло по горах і заповню твоїми останками долини. Напою потоками твоєї крові землю до самих гір, тобою наповняться навіть байраки. І коли ти гаснутимеш, я закрию небо і затемню його зірки, сховаю серед хмар сонце, і місяць не дасть свого світла. Я затемню над тобою всі небесні світила, так що темрява покриє весь твій край, говорить владика Господь. Я викличу тривогу в серцях численних народів, коли поширю вістку про твоє спустошення поміж народами і навіть у невідомі тобі країни. Тим, що станеться з тобою, я сповню жахом численні народи так, що, дізнавшись про твою долю, коли я замахнусь своїм мечем перед їхніми очима, їхні царі затремтять від страху. У день твого падіння кожен з них без перестанку тремтітиме, непокоячись за власне життя. Адже так сказав владика Господь: меч вавилонського царя тебе вдарить, мечами хоробрих воїнів я упокорю твій натовп. Найжорстокіші з усіх народів повалять гординю Єгипту, і все його багатолюддя загине. Я знищу всю його худобу біля великої води. Нога людини більше не буде її каламутити, як і не скаламутять її копита худоби. Я заспокою їхні води й очищу їх, аби їхні ріки текли тихо, як олія, говорить Господь. І коли я оберну єгипетський край на пустелю, і земля спорожніє від усього, чим була наповнена, коли знищу всіх її мешканців, тоді пізнають, що я Господь. Отака жалібна пісня, яку в смутку співатимуть дочки народів, оплакуючи Єгипет та все його багатолюдство, говорить владика Господь. А це відбулось у дванадцятому році, в п'ятнадцятий день місяця. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, оплакуй багатолюддя Єгипту і скинь його, як і дочок інших могутніх народів, у глибини землі, до тих, що вже зійшли в могилу. Від кого ти кращий? Зійди й лягай з необрізаними. Вони поляжуть серед убитих мечем. Меч подано, тож тягніть його з усім його багатолюддям. Наймогутніші воїни, що раніше зійшли в Шеол, скажуть про нього і його союзників. Вони також полягли від меча й лежать серед необрізаних.
Там Асирія і все її військо, довкола одні лише могили, всі мертві, що полягли від меча. Їхні гроби в найглибшій безодні Шеолу. Ті, що колись наводили жах на мешканців землі, всі її війська полягли від меча, навколо царів одні лише могили. Там Елам і все його багатолюдство довкола його гробниці, всі вони мертві, що впали від меча й необрізаними зійшли в глибини землі, хоч раніше наводили жах на мешканців землі, але зганьблені за життя, безславно зійшли в могилу. Серед убитих приготували ложе і йому, Еламу, та всьому його війську. Навколо його гробу одні лише необрізані, що полягли від меча. Раніше вони також наганяли жах на землі живих, а тепер знеславлені. Вони з ганьбою зійшли в могилу і лежать серед побитих землі. Там Мешех і Тувал разом з усім своїм натовпом, похованим довкола його гробниці. Всі вони необрізані й полягли від меча, хоч раніше також наводили страх на мешканців землі. Однак вони не спочивають разом з убитими лицарями з необрізаних, котрі зійшли в Шеол зі своїм військовим спорядженням. Їм під голови поклали їхні мечі, проте їхні злочини залишаються на їхніх кістках, тому що жах перед цими лицарями сповнював усіх мешканців землі. Так само й ти поляжеш серед необрізаних і лежатимеш разом із убитими мечем. Там Едом, його царі та всі його можновладці, котрі, незважаючи на свої сили, покладені разом з тими, що полягли від меча. Вони лежать з необрізаними, як і всі інші, що зійшли в могилу. Там усі можновладці півночі, як і всі сидонці, всі лежать серед убитих, хоч їхня жорстокість і сила наганяли страх. Осоромлені лежать вони серед необрізаних, що полягли від меча. Вони понесли свою ганьбу разом з усіма, що зійшли в могилу. Усіх їх побачить в підземеллі фараон і потішатиметься усім своїм багатолюдством, що полягло від меча. Разом з фараоном буде там і все військо, говорить владика Господь. Адже тоді я наведу мій страх на мешканців землі. Він лежатиме серед необрізаних, що полягли від меча, тобто фараон з усім своїм багатолюддям, говорить владика Господь.